Всім привіт! Амортизатори KAYABA для Megane три. KAYABA стоять, в принципі, і в оригіналі, стоять просто масляні, а ці йдуть газомасляні. Так виглядає упаковка. От її номерок, зроблено в Іспанії. Номер самого. Розмір упаковки: ширина двадцять один, довжина шістдесят чотири і висота двадцять один. Так вони упаковані. В принципі, коробка набагато більша, ніж сам амортизатор. Тут є інструкція, як робити, як не робити. Сам амортизатор отак упакований. В принципі, немає ніякої стяжки. Значить, крім самого амортизатора є ще гайка, штока. Могла, в принципі, бути тут закручена зразу і в разі чого не пробила би більше цей. Значить, так виглядає розпакований. Значить, наклейка KAYABA. Вони універсальні як на ліву, так і на праву сторону. І маркировка ось тут. Зроблено в Іспанії. І вибито от тут також. Помальовано, в принципі, нормально. Нема ніяких. Ну, тут внизу трохи такі гострі зазубрини. Чашка зварена. В принципі, теж нормально. Тут сальник. Шток теж, типу, відполірований, хороший. Основна їх проблема — це в третьому Мегані, третьому поколінні рветься пильник і відбійник. Бо можна, в принципі, використовувати такий комплект пильників від другого Мегана. Тут під шестигранник, щоб не цей. Вони тут мають чуть менший діаметр самого штока, ніж було в попередньому, але вони залазять. Тобто напхати можна, і вони вверху будуть, отбойник сам буде триматися. Так от сюди натягується і закладається вниз. От закладається вниз і прекрасно все герметизує. Тут він гарно, набагато краще, ніж оригінальний. Може розтягуватись на велику довжину, що повністю в роботі не буде мішати. То, що буде стойка тут стояти вверху. Ця конструкція пильників вже інша, воно тут обламлювати не буде. З м'якої резини зроблений, буде прекрасно служити. Пневмогайковертом обов'язково не можна, щоб стойка крутилася. Від того, як ви її поставите, щоб не було пошкоджений тут сам шток, не бити там нічим і так далі. Від того воно буде залежати, як буде служити цей амортизатор. Перед установкою можна його прокачати, пару раз поганяти вверх-вниз. І після того вже вертикально, ну, горизонтально наставити, постійно його тримати отак до самої установки.
Має йти плавно, там е, наскільки час там воно виходить за швидко, не має значення. Має головне йти без провалів. Як вниз, так і вверх має виходити. Тобто без ривків всяких. Тоді там ця стойка рахується типу справно. Ну, безпосередньо перед установкою його треба пару раз прокачати. Все працює. Кому потрібно такі амортизатори або інші запчастини, контакти будуть в описі, звертайтеся.